Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Двійка мечів, вам так. Але щоб ви собі не планували, або щоб ви собі не забажали, ви повинні дуже добре обміркувати і те, що чи потрібно воно вам, те, що ви бажаєте, чи не потрібно, і які будуть наслідки від прийнятих вами рішень. Тому на цей день ви зможете здійснити те, що хочете, якщо будете у повній мірі володіти тою інформацією, яка вам потрібна для вирішення ваших питань. Тож, міркуйте добре, але діяти можете. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Лицар Пентаклів перевернутий, говорить вам ні. Хто планував, можливо, якісь поїздки, очікував отримати фінанси, можливо, очікували, що до вас дійдуть якісь звістки, або отримаєте новини, то на цей день ні. Також зверніть увагу на стан свого здоров'я, можливо, комусь потрібне якесь лікування або обстеження, або просто перепочити, тому що на цей день у вас просто не вистачить ресурсу втілити все те, що ви собі там забажали, що ви для себе замислили. А тому приділіть час собі, приділіть час родині, можливо, хтось із членів родини потребує вашої участі або допомоги. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Вісімка жезлів перевернута, говорить ні. По-перше, можливо, це стосується робочих питань, тому що хоч це і субота, але у багатьох людей це робочий день, і, можливо, ви зіткнетеся з певними перепонами. Можливо, хтось буде вам іззовні заважати, чинити перепони. Можливо, ви не зможете, ну, планували поїхати або в відрядження, або вирішити якісь свої особисті питання, якусь поїздку здійснити, або десь поспілкуватися з кимось, віднайти ту інформацію, яка саме вам потрібна, то на цей день, ну, не варто планувати. Можливо, у вас будуть певні перешкоди, які вам дійсно не покажуть не вашого, не ваших можливостей, не того, що вам потрібно робити. А тому на цей час і на цей день краще утримайтеся від того, щоб активно діяти, і утримайтеся від того, щоб поспішати або активно рухатися. Тож проявляйте обережність у своїх діях, будьте готові до того, що у вашому житті може, можуть відбутися будь-які неочікувані події, і ваші плани можуть зруйнуватися. І ситуація буде не залежати від вас, але ви можете від того дещо відчувати такий неспокій, тому що ви того не планували. Тож, дивіться, що на ваші справи може впливати. Тому на цей день вам обережність не завадить, а я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.